Тростянець продовжує допомагати землякам в зоні бойових дій. Новенькі каски, термобілизна, форма та берці. З такими подарунками зустріла Тростянецька міська рада батьків та родичів військовослужбовців, що воюють в АТО. Кошти на придбання таких необхідних речей для солдат і офіцерів збирали з різних джерел.
Звичайно, що бійці, ті, які вже задіяні в цьому процесі, вони не можуть прийти і отримати, тому е, звертаються до нас батьки і дружини, ми їм все це передаємо. Формально е, це відбувається таким чином, що кошти, ті, які були зібрані головами вуличних комітетів, а це такі, як вулиця Кірова, присутні улічком, вулиця Карла Маркса, вулиця Богдана Хмельницького,
тридцять років перемоги.
і вулиця тридцять років перемога. Ну, в принципі, там були невеликі внески із інших вулиць. Ми їх акумулювали в благодійному фонді «Доброта», також там були кошти, ті, які здавали підприємці, просто громадяни для військових. На ту, кош... на ту суму коштів, яка на, той... на цей момент зібралася, ми придбали цю форму. Надалі будемо акумулювати ще кошти і ще будемо закуповувати, що від потреби треба. Наразі триває контакти із рідними і самими бійцями щодо потреб. Придбаваємо це все в дуже, скажімо так, в такому терміновому порядку. На жаль, потреба, ну скажімо так, потреба випереджає предложення.
Поки їх діти воюють за Україну, вони, батьки, забезпечують їх тил, збирають продукти харчування і самотужки везуть у зону АТО.
Збираюсь вперше, тому що в зоні АТО знаходиться мій син. І наших тростянецьких п'ять чоловік хлопців, які попросили оказати їм допомогу. В них нема форми, в них немає обув порвалася, які вони вже знаходяться мобілізованими шість місяців, і два, другий місяць вже знаходяться в то, у зоні АТО. Тому я зібрав гроші з наших, я кулічком по вулиці ходив, була допомога підприємців, от підприємці Шило, Слабоспицький, от хлібзавода буде допомога нам з сухарями.
Яка допомога буде? Міська рада нам допомогу зробила, закупили, ми гроші теж внесли ці. До міська рада допомогу нам зробила, купила форми всім, купили дощовики, продукти, які знесли, ми будемо загружати. І все це будемо вести іменно нашим хлопцям, які тростянецькі, які в двадцять сьомій Сумській артилерійській полку.
М- Ми ще возили, е, от саме від себе возили ми, а це першу допомогу ми. А саме від себе ми возили в Суми через волонтерів, передавали йому це в Донецьку область.
Я стояла біля прохідної фабрики і збирала кошти. Я зразу хочу поблагодарити адміністрацію фабрики. Всі з адміністрації, з начальства люди йшли, я об'ясняла, бо я стояла з ящичком, це таке понять, куди я їх збираю, не проходили мимо. Працівникам я казала, що ми із Подопригорою, папою, мальчик, солдата, який там служить, доставимо, самі повеземо до них і доставимо їх. Благодарна працівникам фабрики, адміністрації, профкому, які нам виділили, що дали кошт, ну, вкидали у ящичок кошти, хто стільки міг, і фабкому, які нам виділили шоколад, барні. Вчора ми забрали. Аптеки нам скидку зробили, лікарства в магазині люди здавали. В одинадцятому магазині нам пообіцяли воду дати, те. Коло заправки, як із Сум їхати, хазяїн нам виділяє сухарики, булочки, хліб. Вулиця тридцять років, я їм благодарна, на цій вулиці я живу, і люди всі дали гроші. Я сказала всім, що доїдемо, ми віддамо, я приїду, навіть з плакатом стоятиму і скажу, що попало все тим тростянчанам, яким ми збирали, бо вони сказали, що їм ще ніколи нічого не доходило.
Власними силами, зізнаються батьки солдатів, вдається далеко не все.
То тепер я сам просто я не зможу, тому що ми хочемо поїхати, поїхати машиною, своєю машиною, нам нужен зараз і бензин, щоб доїхати, і довести всім. Ми не тільки своїм, своїм, то ми як, своїм шістьом Тростянецьким ми закупили, змогли закупити форми, змогли це все зробити, а продукти ми веземо на всіх. Всі, хто там є, вони всі там такі ж.
За відважних синів по-батьківськи хвилюються, проте впевнені, вони там, де й повинні бути.
Дзвонить, розповідає, ну не дуже розповідає. Оце як став, він там був у Чернігові, в Гончаровський був. Там, каже, мамо, все є, нас годують хорошо. Поначалу було там трудненько. А ще сказав, що ну, Гончаровський був, у Ромнах був, у Миргороді був. Сказав, там хорошо було. Ну, а як попав у Донецьку область, нічого не розказував.
Нічого не можна було розказувати, мабуть. Ми отож, я кажу, що ми тобі допомогу пришлемо, продукти. А він, ну, пришлете, пришлете, поділився з хлопцями своїми, позвонив, сказав, що мамо, спасибо, і мед, і конфети, печення, пряники, ну, все ми туди клали, консерви всякі клали, таблетки клали, щоб, може, заболіє, бо казав, в окопах там якихось рили окопи і там спали. І ми вдома не спали, переживали.
Телефона немає, сказали, палаток не можна, вогонь розпалювати не можна, нічого не можна, нікому нічого казати не можна. У лісі живуть, і їх з місця на місце десь перекидають. Де вони, ніхто не знає.
Для захисту нашої батьківщини цей поступок потрібен. І він сам вважає, що це потрібно, і це не тільки йому, це потрібно всім нам.
Піду, надо, мамо, піду. І в армію так само він служив пограничником в Київській області. І сказав, що надо, піду, мамо.
Він офіцер, він должен захищати родину, він на це йшов. Він у нас більше спортсмен, його в Тростянці дуже знають. І да, благодарна Саші Кулібабі з фабрики, там він теж збирає кошти конкретно для нього, хочуть каску якусь там дуже гарну купити, бо, ето, бо його знають по Тростянцю як футболіст.
Жителі тридцяти вулиць та провулків міста відгукнулися на запит міської ради про надання допомоги бійцям АТО продуктами харчування. Вже зібрано майже шість тонн овочів, з них чотири з половиною тонни лише картоплі. А ще мешканці збирають домашні консерви, жири, крупи та макаронні вироби. Всього їх було зібрано шістсот кілограм. Також борошно, цукор, сіль, солодощі, чай, цигарки, засоби гігієни, шкарпетки, навіть теплі речі та ковдри. Все, чим можуть допомогти бійцям, які зараз воюють на Сході. Частину із зібраного вже було передано бійцям Охтирської військової частини, а також кільком батареям двадцять сьомого Сумського артилерійського полку.
Цю допомогу переважно нам допомогли зібрати голови вуличних комітетів, які відгукнулися на наш заклик, щиро відгукнулися, і ми їм за це дуже вдячні. Десь більше двадцяти вулиць вже привезли все, що могли із своїх господарств, це насамперед овочі, консервація, засипки, засоби гігієни, шкарпетки, солодощі. В принципі, багато всього. Частину ми вже відправили батареї двадцять сьомої артилерійської Сумської, Сумського полку. Інша частина сьогодні поїхала, тому що вони там десь роз, розкидані, скажімо, по всьому сходу.
Ми щиро вдячні людям за те, що вони відгукнулися. Тим не менше, я думаю, що хлопці потребують нашої підтримки і надалі. І на цьому, звичайно, ми не завершуємо свою місію. Ми вже закупили певну частину бронежилетів, десять касок, камуфляжні форми. І це все за благодійну допомогу і за ті кошти, які ми виручили від фестивалю, тому що ми їх констатували і заявляли як фестиваль патріотів. І я впевнена, що і надалі ця активність людська буде продовжуватися.
Деякі вулиці просто вразили міську раду активністю. Так, самої лише картоплі передали із вулиці Пархоменка двісті вісімдесят кілограм, із провулку Шкільного – триста сорок, з вулиці Зарічна – двісті вісімдесят, з вулиць Пушкіна та Руднєва – по двісті кілограм. Днями чергову партію продовольчої допомоги з Тростянця солдатам повезли волонтери з Сум. Разом з ними депутат Верховної Ради Ірина Купрейчик.
С первых дней, как э, ну, случилась эта трагедия, вот с первых дней мы занимаемся. Вот ребята, они ездят каждую неделю по несколько раз туда, в зону, а то там стреляют, страшно. Но вот они не боятся и едут туда. Ну, спасибо огромное.
Вони дуже раді, дуже ж чекають нас, дуже е, ну, емоці- емоційна і схвильована. Звісточка всегда з дому — це всегда приємно, всегда якесь тепло. Е, Ми зараз можемо вам показати, е, веземо четвер- четвероклашки наші сумські, передали малюнки е, хлопцям, які боронять рідну землю. І ну, це дуже, ну, так воно розчує, мабуть, любе е, мужське серце. Знаєте, це дуже, ну, таке схвильовано, хвилює, хвилює любу людину, бере за живе. І е, наші хлопці нас чекають і м, з посилками, і з передачами, і з допомогою волонтерською, з любою. Їм дуже приємно, і це, це для них зв'язок е, з рідними, з сім'єю, з тею, з тією ж нашою державою, що ми про них ну, дбаємо і е, пам'ятаємо, і теж за них переживаємо, хвилюємося.
Волонтерська історія сумських хлопців доволі довга. Часто вони самі опинялися практично під обстрілами.
Я в свое время, когда Майдан был, был комендантом Майдана. Сейчас, первые дни, когда началось АТО, занимаемся гуманитарной допомогой. Ездим именно в Луганская область, Донецкая область. Сейчас едем в Мариуполь. Ну, как говорится, хотим выразить Благодарность на Ирине Валерьевне за то, что она с первых дней допомогает нам, то есть начиная от э, продуктов, которые там нуждаются очень военные. Если смотрите телевизор или общаетесь с теми людьми, которые на АТО, которые приходят в отпуск, и они рассказывают их положение, их там обеспечение, как занимаются все. И с другой стороны, камуфляж, бронежилетов тоже нету.
Мы начинали с оккупации Крыма, когда Крым только начали брать. Э, Первые проехали на территорию, за- ну, на территорию Крыма, попали прямо до ребят в часть, привезли туда знамя части и повесили на администрации. Вот. И после этого потом Донецк, Луганск, оно как-то пошло, не знаю, может, адреналин, ну, я просто уже без этого не могу. И постоянно ездим неделю, два-три раза, мы постоянно ездим в зону АТО, до всех сумских, это не то, что там двадцать седьмой батальон, не имеет значения. Они военно обязаны или там призвали их, или это добровольческие батальоны. То есть разницы нет. Если есть кто, хоть один человек с нашей Сумской области, мы помогаем всем.
Они ездили туда тогда, вот они мне показывали съемки на телефонах, когда вот эти грады стреляли, танки эти стреляли, вот буквально вот видно было зона боевых действий. Поэтому, ну, ребята, они настолько молодцы, они рискуют всем на свете, потому что, ну, вы сами понимаете, что там небезопасно, там очень опасно, и никто не знает, с какой стороны и где там в засаде может кто-то сидеть, кто-то может выстрелить там из танка, из града, то есть
Цього разу депутат Ірина Купрейчик вирішила не просто допомогти тим, хто воює матеріально, але й особисто з'їздити до земляків.
вот каждый раз я собиралась ехать, но это было очень небезопасно. Но сейчас вроде там мне чуть-чуть потише. Честно скажу, конечно, я очень боюсь, я очень переживаю, но я понимаю, что я нужна там, потому что есть такие моменты, например, бойцы обращаются с какими-то просьбами именно юридической помощи, то есть признать их в том, что они воюют в зоне АТО, и много-много других моментов, в которых, ну, могу помочь я. И поэтому вот, ну, решила вместе с ними, конечно, ехать.
І поки тростянчани вражаючими темпами збирають допомогу своїм мужнім хлопцям, ті, хто на передовій, просять єдиного.
Чтобы их не обманывали, наверное. И чтобы меньше было такого, как оно, чтобы меньше их просто продавали, да, ну, грубо говоря. Потому как неоднократно это говорилось, и со всеми мы общаемся. Пока не было командования, пока их не посылали в куда-то в такие, да, места, все было нормально. Только начали им давать команды, как ехать, постоянно их обстреливают, постоянно есть э, серьезные потери, да. Когда были добровольческие батальоны, все было нормально, никто никаких обстрелов не вел, ничего. Так что, думаю, надо, пусть задумаются наши, да, главнокомандующие, Как они поступают с нашими ребятами. Не будут обманывать, я думаю, закончится намного быстрее.
Автомобілі, вщент завантажені продуктами харчування та речами першої необхідності, їдуть в зону АТО до тростянецьких вояків. Проте, як би щиро місцеві мешканці не допомагали армійцям, всіх наших хлопців чекають вдома живими та здоровими.
Він у мене один єдиний син, чоловіка немає. І живу, жду.